А ну качаєм з нами, руки піднімай, братва, капслоком йобнем разом в чаті. Цілую в рота по-братськи, усі міста, давай разом, вся Україна.
Ладно, давайте, похуй.
чотири тринадцять два.
Фу.
Тиша. Приготувалися. Не ріж, блядь, йому голову. І почали.
Добрий вечір. Так, ну що, давайте бистренько все вирішимо, та й, та й подумаємо.
Ще раз, там трошки шелестіло в руках, понял? Типа звук чуть-чуть у меня был.
А я нічого не чую.
<laughs> Ну, короче, да.
<laughs>
Приготувалися.
Так, а нахуй ви вставили це? Що тут смішного? Я тут єб... Я тут просто єб... Авторам респект.
І почали. Приготувалися. І почали.
Всі формальності дотримано. Проголосуємо. Хто за покупку генератора?
Я не можу, блядь, слово сказати, нахуй. Що це за хуйня, блядь? Фу, я єбан... Я єбан... Толкни ще раз, пліз. Та, блядь. Давай панорам. Що это, блядь? Упал мені пан Ігор, блядь, пиздец, я не ожидав.
Хто за покупку генератора? Послухайте, це дуже серйозне питання. Ви хочете, щоб ліфт працював?
Так його ж не дочекаєшся. Ось е, діти якісь. Е...
Ми любимо тебе.
Кирило.
Чого за кадром? Ми любимо тебе, давай, заєб.
Кирило, питання дуже серйозне. Скажіть, ви хочете, щоб ліфт працював?
Так його не дочекаєшся. Там е, то якісь е, діти катаються, то жінка свого пса. То жі... це.
Ще разок.
<laughs> Ах, боже, таку поглянеш, ніби я в натурі є. Є така штучка, да. Це правда.
Це магічна фраза.
Тиша. Почали.
Зачекайте. Кирило! Кирило, питання дуже серйозне. Скажіть, ви хочете, щоб ліфт працював?
Так його не дочекаєшся. Там е, то якісь е, діти катаються, то е, жінка свого собаку, то ви свого собаку е, возите, е, і усьо. Е... Я ні разу не знав, почему.
Міша, без вот этого всего. Э.
Тоня, на, по- на позицію. На...
Ще раз.
А мені
Так, стоп, е, то скажи, скажи оці слова останні.
Ви хочете, щоб ліфт працював?
Тому то чоловік е, будматеріали грузить.
То матеріали по півгодини грузять.
І далі договорю.
Приготувались? Почали.
Зачекайте. Кирило, Кирило, питання дуже серйозне. Скажіть, ви хочете, щоб ліфт працював?
Так його не дочекаєшся. Там е, то е, діти якісь катаються, то жінка св- то ви свого собаку возите, то е, будматеріали по півгодини грузять. Е... Він улибається мені в лице, я не можу. Ну сиди, тірі, я розвертаюсь, блядь. Я стараюсь, я стараюсь нормально сделать, я стараюсь нормально, сука, сделать, блядь. І я розвертаюсь просто в лице Латири, і Ірис от сидить отак. Ну це пиздець. Ну от як мені, як мені не роз'їбатись? Це пиздець. Не грузять. Е... Він улибається мені в лице, я не можу.
Ну не коли.
Ще раз. Це пиздець. Да, нахуй. Е, чекайте, у мене є мій улюблений моментик, це я спецом сам вирізав. Зараз є отакий. Я роз'йобався з нього, нахуй показую. Що я пропустив?
Тарас з дівчиною кохається на кухні у Ірини.
Що по генератору? Я тебе в камеру прям їбать подивився.
Настільки, настільки ти в шоці був від цієї інформації.
Прям от до початку зрителя. На очі. Що я пропустив?
Тарас з дівчиною кохається на кухні у Ірини.
Що по генератору? Я тебе в камеру прям їбать подивився. Я, блядь, я просто, я отак просто, отак перевораю, і, блядь, я не, ну, я бачу, там огромна, ви бачили, яка, яка здорова, сука, там камера, на? Там камера з розмір, розміром з два-три мене, на. І я прям чітко, сука, в цей круг, в круг. Ну, блядь, це, слухайте, це вирізки неудачні, їх було небагато, блядь, чесно. Їх не було так багато, як могло би бути, блядь.